Дуже складно маніпулювати людиною, яка дозволяє собі бути поганою в очах інших. Але ми хочемо подобатися. Це є неможливим жити поряд з людьми і водночас нікого не ображати. Захищаючи свої кордони, ви вже когось ображаєте, бо не погоджуєтеся з тим, що вам пропонують. Маніпуляція – це те, з чим ми зіштовхуємося кожного дня. А найкращі маніпулятори – це діти і люди у похилому віці. Близькі люди, як правило, маніпулюють на базі емоцій. Якщо ви робите щось, що є для вас добре, це не значить, що інші люди повинні це любити. Дуже гарним навиком є навчитися дозволяти іншим людям на вас ображатися. А ви помітили, як багато людей застосовують образу як маніпуляцію?